Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, не так давно я в цю кімнату, де в мене всі орхідеї, принесла свої три дендробіума, які в мене, як я вам раніше казала, що ростуть там, де прохолодніше. Так от я помітила, що їм там холодно і сиро, і у малого дендра з'явилися малесенькі прояви такого набряку. Я забрала їх сюди. Один раз, мабуть, не дуже вдало пролила, і тому більше намочила їх, і тому вони почали страждати. Я забрала їх сюди, все було добре, це десь приблизно місяць тому. Два великих у мене стояли на столі, а малого дендра я почепила на низ стелажу. Це нижня полиця, тут у мене і пафи, тут у мене і маленькі вандочки, ну і, звісно ж, мої красуні. І от учора, милуючись своїми квітучими сонечками, краєм ока я бачу, тут також стоїть оцей дзендер, який я купувала від квіташкою. До речі, ось так уже малеча попіднімалася. На оцій малечі, на оцьому листочку я краєм ока бачу таке біленьке, пухнастеньке, щасливе звірятко, тобто мучнистого червецю. Ну, те, що сказати, що я шокована, то нічого не сказати, тому що нового я нічого не придбала. Хоча мучнистий червець, на жаль, в приватному будинку це досить таки не нова історія. Тому, ну, звісно, моя перша реакція була її задавити, того пухнастика. Я задавила вчора на оцей горщик, я розвела цілу пачку актари і замочила його, і плюс добре, добре, добре цим розчином обпшикала все. Далі, що я робила? Ось у мене є тут стаціонарна зубочистка, яка тільки для цього горщика. І я обдивилася все, що можна, всі закуточки, ну, принаймні намагалася обдивитися, щоб знайти, якщо знаходила, то виковирювала їх зубочисткою і, звісно ж, давила. Сьогодні, на жаль, я дивлюся, але історія така, от де Є отакі заломи, бачите, це не вистачає вологи йому трішки тут. Ну, тут тепло, тому малечі і вже тубери, бачите, сухенькі. Старі ось дуже вони так попідсихали, тому малечі трішки ці, що на туберах не вистачає вологи. І є такі от заломи і склеєні листочки. І сьогодні я вирішила заглянути в оцей залом. Оцей. І що я там побачила, я вам фото вставлю. Це фото оцього листочка. Ви бачите, він малесенький, але ну зараз на відео не знаю, побачите чи ні. Там є такі миленькі-миленькі білесенькі цятки. То маленька дітвора мучнистого червецю. Тож, зараз приготувала тут у мене спонжик, приготувала медичний спирт, він же фармасептил, ну, можна любий, будь-який медичний спирт. У мене зараз є такий. Намочу спонжик і протру оцей листочок, там, де я його, ну, цю дітвору побачила. Звісно, якщо десь ще побачу, то обов'язково протру. Мучнистий червець боїться спиртового розчину. Но саме це чистий спирт. Я завжди користуюся чистим спиртом, не розвожу його водичкою. Листячку нічого не буде, а от мучнистий червець, він загине від спирту, бо він попече йому тільце. От такі в мене недобрі новини. Звісно, я шокована, тому що вже місяць ця рослина стоїть тут. Хоча, коли я принесла тільки сюди, я його пересаджувала їх в ці горщики і обов'язково проливала двічі актарою. Але, як ми бачимо, місяць пройшов і от при тому, що я актарою проливала просто для профілактики. Я не бачила при пересадці, при переносу сюди, я їх теж обдивлялася, але не побачила нікого. Це якраз та історія, коли ми кажемо, ну я ж дивилася, значить там нікого немає. Це ще нічого не означає, тому що ми можемо їх не бачити, а вони спокійнісінько будуть розмножуватись. Тож, тепер мені треба оцю всю братію буду проливати і також і оцих усіх моїх красунечок, які зараз всі з квітоносами, дехто вже квітне, дехто тільки ростить квітоноси або дує пуп'янки. Тож, буду зараз протирати спиртом і, звісно ж, буду ще декілька разів, обов'язково раза три, їх обробляти і оприскуванням, і поливом обов'язково актарою.
І також спостерігатиму, оцією зубочисткою буду виймати всіх, кого побачу. А якщо буде змога, то й буду протирати спиртом листочки. Ось така неприємна історія. На цьому буду закінчувати. Всім дякую і попереду багато цікавого.